Яка тварина не належить до цієї групи? Пінгвін – птах, а не велика кішка. Якому продукту тут не місце? Морква – це овоч. Який транспортний засіб відрізняється? Літак призначений для авіаперельотів. Який колір не є основним? Зелений – другорядний колір. Яке з цих місць не в Європі? Велика китайська стіна знаходиться в Азії. Який спорт не є командним? Гольф – індивідуальна гра. Яка з них не планета? Місяць є супутником. Що тут недоречне? Джинси – це не аксесуар. Якому напою тут не місце? Сік зазвичай подається холодним. Що не є полігоном? Коло не має сторін. Підписка на мій канал не покращить ваш Wi-Fi, але може покращити ваш настрій.